Серега, опасно, затрону. Вы с Кирова тоже? Да. Мы звідки, хлопці? З Кировограда, ні? Это дни у нас личный разводит. А що за екскурсія? Куди їдемо? Куда еду? Що показувати будем? Нормально, нормально. Нормально, да? Да. Я екскурсовод. А скільки екскурсія коштує? На шар, на, шар. на шар. А можна з вами поїхати? Ми тільки на тури на туридемо. Да? Да. Ага. А, натури, так? А ще ласка, ви звідки? Ви куди їдете? Э? Валерій Левець, журналіст. Ні, там не рахує. А звідки ну, ви ходь? Ну, біло-добре, без камери. Ні, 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 ми можемо розмовляти. Та цікаво, не цікаво. Займайте своєю роботою, а нас нічого. Просто да. Ми просто хочемо поїхати поділяти свого президента. А звідки ви? Ну, з якого міста хоче? З Кировограда, да? так? Уже, пенсионер, пенсионер, вже. Уже. А яким чином ви дізналися про цю акцію, і коли вона буде відбуватися, де хоче. Ну, Член партії регіонів підтримує цю власть. Віктора Федоровича Януковича і нашу, наше правительство Азарова. Щоб Не було розколу України, ми йдемо підтримувати нашу законну власть. А в чому розкол України може бути? Мы чувствуем, что будет раскол. Надо мирным путем все договариваться. Не так, как там в Киеве разбираются. Уничтожают памятники. Непонятно, что делают. Тут а, мы едем, а, вы, а, нашу вы, а вы не боитесь, вы бачили там берку студентов, вы не боитесь, что вас побьют? А Студенты учиться должны. Ага. Студенты должны учиться. Это мой президент, я его выбирал. Они как вот эти собрали, три человека. Угу. И что? Они людям платят, их накупают. Пацаны! Они хотят євро, не да такой євро. Да, мы з Кировограда. Поддержать президента и конечно. Це организации, все всі пенсионеры есть, і так далее. Нет, люди різні едут. И спортсмены, і, і госслужащие, і пенсіонери. Проблема в том, оппозиция вивела свой митинг за свои требования. Ми теж. У нас требование такое. Європа, да. Без ладу нет. Потому что этот бардак оккупировали Киев, перекрыты дороги. Их приглашают сесть за стол переговоров, они не хотят садиться. Мы считаем, что эти вопросы надо решать не людям на Майдане, а нашим руководителям за столом обсуждать и договариваться. Мы едем на митинг поддержать в Маринский парк. То есть на, на выходные едете на один день? Едем на один день. Ага, ясно. На выходные не едем. Едем уже не первый раз. А где вы людей берете? Зараз рабочий час, начальный час, вот зараз рабочий день. Я, допустим, вот написал за свой счет. Mm. Я взял за свой счет так же само тех, кто едут, студенты, они там, у них пока сессия. Окей, їх, ну, в чуже місто, тобто їм або платять їм гроші за то, або якісь будуть. будут. що вони там їсти будуть зрештою. Я вам не можу сказати за всіх, я вам могу сказати за себе, Можем зайти, показати, я з дому взяв їду, взяв все, я їду, я не рассчитываю на те, що заплатят, будуть платити, не будуть платити. У мене ідейні переконання, і ми поэтому і їдемо.